Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Артур прийшов до приймальні різдвяного чарівника, говорить, до зустрічі готувався, вчив вірш.
Танцювали, допо- ну, врятували свято, повернули усім подарунки. Вони вмикали кусочок пісеньки, і треба було її вгадати. Хто вгадав, то ти розповідає, ну, то ти співає.
Антоніна привела до приймальні двох своїх доньок – трирічну Надю та тринадцятирічну Діану і дитину сусідів.
Ми живемо і хочеться позитивних емоцій, а не засісти, як кажуть. А так ми після чотирьох ніде не можемо вийти, сидимо вдома. А такі емоції, вони дуже потрібні.
Там конфетки, это, это книжечка о мостиках.
Щоб повернулися всі мої однокласники та мої друзі у Херсон. А онлайн та іноді там їжджу до Ніколаєва, щоб побачитись там.
Євгенія прийшла з п'ятирічною донькою Євою. Жінка каже, дитина радіє, що у Херсоні відбуваються святкові заходи.
В Херсоні нічого не працює, садочки закриті, нема ніяких заходів, тому це дуже класно для дитини, можна трошки якось відволіктися від всього.
У ролі різдвяного чарівника сьогодні керівник музичної частини Херсонського обласного театру Олексій Пономарьов. Розповідає, діти до візиту готуються, вчать та самі пишуть вірші, співають пісні, танцюють, роблять малюнки.
Навіть один хлопчик вирішував вправу на факторіал. Дуже класно, що є така сьогодні нагода подарувати дітям солодощі та, головне, книжки. Це сьогодні дуже важливо.
Приймальню різдвяного чарівника організував благодійний фонд «Крила Фундейшн» спільно з Херсонським театром Куліша. Керівник проєктів фонду Андрій Книга каже, враховуючи безпекову ситуацію у місті, вагалися, чи варто проводити заходи цьогоріч.
Але все-таки вирішили, що ми знаємо, що у місті залишається дуже багато дітей, і вирішили, хоч якийсь промінчик щастя, радості, не можна і без нього їх залишати. Тому ми вирішили все ж таки проводити цю серію заходів. Ми шукали спонсорів, шукали підтримку.
За словами керівниці фонду Олександри Книги, ініціативу підтримали інші благодійники, допомогли з подарунками та оформленням локації.
Минулого року ми прийняли більше тисячі вісімсот дітей і надали подарунки більше трьох тисяч дітей за межами нашої локації. За ці три дні відкриття ми плануємо прийняти більше чотирьохсот дітей, а далі подивимось.
Приймальня різдвяного чарівника працюватиме протягом грудня у Херсоні та області. Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.